Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. Що цього тижня зробили органи міністерства, розкажемо в цьому випуску. Зокрема, про призначення нової заступниці міністерки юстиції, розкажемо, скільки засуджених поповнили лави Зе Се У та про суму збитків, завданих Росією на сході країни. Цифри від наших науково-дослідних інститутів. Все це та багато іншого далі. Більше шістнадцяти з половиною мільйонів євро на європейське майбутнє України. У Києві офіційно запустили важливу програму. Ініціатива Є С, Данії, Литви та Швеції спрямована на прискорення членства України в Європейському Союзі. За словами міністерки юстиції, Україна – перша країна-кандидат, яка динамічно рухається до членства, незважаючи на повномасштабну війну. Програма надасть стратегічну підтримку українським органам влади, які впроваджують необхідні реформи на шляху до Є С. Олену Ференс призначено заступницею міністерки юстиції України. З дві тисячі шістнадцятого року вона очолювала департамент приватного права міністерства. На новій посаді Олена Ференс продовжить свою діяльність, спрямовану на захист інтересів держави, громадян та бізнесу. Нова заступниця координуватиме департамент нотаріату, офіс протидії рейдерству та департамент приватного права. Понад вісім тисяч колишніх засуджених стали бійцями Зе Се У. Перші групи добровольців приєдналися до бойових підрозділів уже в серпні минулого року. А сьогодні ці бійці у складі легендарних штурмових бригад. Зокрема, першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі», дев'яносто другої окремої штурмової бригади, дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр» та інших. Чимало з них вже отримали державні нагороди за відвагу на полі бою. Ключову роль у цьому процесі відіграють адміністрації пенітенціарних закладів, які забезпечують організацію медичних оглядів, супровід засуджених на В Л К та підготовку документів. Наразі розглядається ще понад дев'ятсот заяв на умовно-дострокове звільнення для служби в Зе Се У. Понад сорок шість мільйонів гривень збитків для громадян. Дніпропетровським науково-дослідним інститутом за березень виконано вісімдесят експертиз. Фахівці підрахували збитки від воєнних дій, які залишили без даху над головою десятки родин. Йдеться про порушення законів війни. Експерти обстежили понівечені будинки в чотирьох областях – Дніпропетровській, Донецькій, Луганській та Запорізькій. І цифра вражає – майже сорок шість мільйонів гривень втрат. Для людей, які втратили своє майно, висновки експертів – це можливість отримати компенсацію втраченого під час війни. Придбати авто, земельну ділянку, техніку для дому або телефон можна за вигідною ціною. Наразі тисяча чотириста п'ятдесят автомобілів перебувають на є-майданчику СЕТАМ Мін'юсту. Це автівки переважно арештовані за борги. Аукціон OpenMarket продає арештоване та банківське майно онлайн із дві тисячі чотирнадцятого року. На складах понад дві тисячі сімсот одиниць техніки і запчастин. Нерухомість зберігають інші особи – боржник або стягувач.
Кожен охочий може стати учасником аукціону, достатньо зареєструватися на сайті і подати заявку на участь. Покупці можуть оглядати лоти перед торгами, залучивши експертів. У Державній кримінально-виконавчій службі та пенітенціарній академії привітали з професійним святом тих, хто стоїть на варті порядку разом зі своїми чотирилапими напарниками – кінологів. Ці невтомні помічники охороняють території установ, перевіряють транспорт, вантажі та посилки, а також виявляють наркотичні й вибухові речовини. Ба більше, вони допомагають розшукувати та затримувати втікачів. У Д К В С поділилися цікавою статистикою про свою кінологічну службу. На сьогодні там працює майже шістсот кінологів, а на службі перебуває понад тисяча двісті собак. Найпопулярніші породи – це німецькі вівчарки, кавказькі вівчарки та бельгійські малінуа. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік ці чотирилапі детективи допомогли виявити сто сімдесят випадків незаконного обігу наркотичних речовин. Тож вітаємо наших кінологів та їхніх чотирилапих колег із професійним святом. На цьому все. Більше ви можете побачити на нашому сайті та підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемося наступного тижня.